І знаєш, хто пізнав, той завжди розпізнає. Я таку фразу хочу вам сказати. Хто пізнав, той завжди розпізнає. От саме та людина, яка пізнала Божу любов, вона розпізнає цю любов навіть в тих обставинах, які для людей говорять про те, що Бог злий, що щось не так. Або там якийсь він не такий. Хто пізнав, той завжди розпізнає. І я пам'ятаю, відео невеличке було, де <clears throat> віруючий сидить, гортає, значить, книжка у нього його життя. І він гортає сторінки з книги свого життя. Гортає першу і такий: Бог, ну чому? Потім другу: а оце, ну чому так? А потім гортає ще, а він такий: а, зрозуміло чому. І знаєте, часто буває так, що ми живемо в обставинах, коли ми не розуміємо, чому це допускає Господь в нашому житті. Але якщо ти пізнав Бога як люблячого, що Він є любов, то ти можеш просто довіряти Йому, що Він любить і Він все порішає. Якийсь у нього є гарний план. Просто ми ще не догорнули ту сторінку. Але коли ми догорнемо, ми зрозуміємо, чому, і прославимо Його. Амінь. Тому не поспішай жалітися, не поспішай роптать, звинувачувати Бога, а очікуй, краще більше стверджуйся в істині, що все, що Він допускає в твоєму житті, це змотивовано любов'ю, і це буде тобі на добро. Бо для тих, хто любить Бога, все буде повернене на добро. Амінь.